Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні перше березня. Ми в Трускавці, перший день весни. Вітаю вас, друзі. Зима вже закінчилась. Єдине, що перший день весни холодніше, ніж в останні дні зими було. Сьогодні плюс вісім, туман, хмарно, сонця практично не було. Ми зараз були на бюветі. На бюветі був Павло Зібров, сьогодні концерт в нього якраз в Палаці культури Шевченка. А це, друзі, шайба. Колись тут були, проводились дискотеки кожного вечора. Ви в коментарях запитували, чи зараз шайба працює. Зараз на час війни шайба не працює. Єдине, що пам'ятаю, минулого року тут був конкурс дитячий з танців, а так в загальному шайба не працює. Ось тут якраз Палац культури Шевченка. Через дві години буде тут концерт Павла Зіброва. Він, до речі, завжди приходить на бювет. Він був і в обід. У мене не було змоги прийти в обід. Я прийшов увечері, він на сімнадцять тридцять приходить на бювет, якщо він є в Трускавці. Вже відео буде на каналі. Кому цікаво, запрошую подивитись, друзі. А це вже Майдан Кобзаря, вілла Вікторія і також музей художника Михайла Біласа. Також старовинна вілла. Це історія Трускавця, оці всі вілли, які в Трускавці, їх біля двадцяти. Не всі вілли а, працюють як готелі. Є вілла, дві вілли музеї, також є вілла Клюберг прямо, вона як ресторан, ну і деякі є як готелі. А, також, друзі, ви запитували в коментарях, де є бюджетний готель для відпочинку в Трускавці, для проживання, бо я зняв відео і деякі люди почали там в коментарях читати, писати, а ви почали читати і запитувати, де такий готель знаходиться. Це готель Нафтуся в самому центрі біля церкви Святого Миколая. Там зараз діють знижки до кінця березня, половина вартості. Там я ціни озвучував в попередніх відео.
Там як стандартний номер був тисячу гривень, то він коштує п'ятсот, наприклад. Ну і там всі ціни діляться на два. Єдине, що немає там харчування, можна замовити в них харчування, або там поблизу ж, так як ви писали в коментарях, є бістро «Рідний край», є Солокіна кухня і кафе Катерина. Ну я щось зараз кафе Катерина не бачив, щоб воно працювало. Воно, можливо, буде там весною вже, влітку працювати, а взимою, взимку воно не працювало. Ось це, друзі, так, як бюджетний відпочинок. Але там написано, що акція діє, якщо ви замовляєте проживання від п'яти діб. Так що зверніть на це увагу і попередньо телефонуйте. І вже навіть є в коментарях, друзі, ви написали, що вже встигли замовити там навіть. І дякували за інформацію. Так що я радий, що я зміг вам чимось допомогти. Канал і для того створений, щоб вам було легше відпочивати в Трускавці і обирати той чи інший, наприклад, вид відпочинку, чи готель, чи санаторій. Мені приємно, що я був вам корисний. Ми зараз вже на вулиці Тараса Шевченка, біля торгового центру Куб. Люди зараз тут небагато, людей більше там біля бювету. Ще продовжують робити селфі з Павлом Зібровим або п'ють водичку на бюветі. Оце також вілла сонячна. Тут номери по сімсот гривень за добу. Не з людини, а за номер.
На автобус під'їхала до Женеви.
Зараз, друзі, дуже багато діє знижок на курорті. В більшості великі санаторії, готелі. Знижки є для пенсіонерів дуже багато і для військовослужбовців та їх сімей. Треба заходити на їхні сайти. Я знаю, що ще знижки непогані діють в санаторії Дніпро. Ну, це також для пенсіонерів і для військовослужбовців. До кінця березня. В квітні, думаю, що буде все по-іншому, ціни будуть інші. А можливо, якщо не буде багато людей для відпочинку, будуть знову робити акції. Я знаю, що ще в лісовій пісні діє акція. Там на кожний другий день, здається, п'ятдесят процентів знижка. Вілла Ягуся, річки, кафе і готель.
Ще один цікавий коментар прочитав, що ви згадали про Ваню на брички. Ну, це карета та, що по Трускавцю їде, кінна карета. І питали, чи стоїть ще Бескід. Бескід ще стоїть, але зараз він не працює, він працює тільки влітку. Це Дніпро Бескід, санаторій, це одне ціле, Дніпро і Бескід. Бескід як готель, а всі люди, які там планують якісь медобстеження, курси лікування, проходять в санаторії Дніпро. А Ваня на брички, просто зараз його тут немає. Він завжди отут, якраз де той чоловік стоїть, постійно стоїть карета. Він зараз просто, напевно, хтось його замовив, і він проводить екскурсію по місту. До речі, в нього кінна екскурсія по місту. Мале коло коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, це півгодини, а велике коло на годину коштує тисячу гривень. Так що,
Чуєш, Кость, я кажу, як.
ну, я бачив вчора, що він катав по місту людей. Живий, здоровий і працює. Пишіть, друзі, цікаві коментарі, буду озвучувати і відповідати на них, ну, під час прогулянки. Це все сувенірний ринок, і не тільки сувенірний, і як продуктовий. Багато різного всякого, і одяг, і вишиванки, і капелюхи, і плавки для плавання, купальники, також різні вироби зі шкіри, закарпатські коньяки, глінтвейни, східні солодощі, і кебаб, і чебурек. Все, що душа забажає. Хотілося, щоб в перший день весни світило сонце і була гарна погода, але, ну, небесна канцелярія думала трошки по-іншому. До речі, не вгадали навіть з температурою, обіцяли сьогодні плюс чотирнадцять і хмарно з проясненнями, але сонця не було і тільки плюс вісім. Зранку було дуже холодно навіть. Після вчора ще люди ходили майже в футболках, а сьогодні знову треба одягатися тепліше.
Каже, подобрай мені олів'є, каже, подобрай мені
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів і більше ви зможете просувати українське відео на платформі YouTube. Також ви можете, друзі, підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дякую також всім спонсорам і тим людям, які задонатили на канал Truskavets Travel для розвитку. Ми вже на центральній площі. Людей ще небагато. Ще так якби не сезон. От якраз прямо готель Нафтуся.
Ти впевнена в собі на сто відсотків.
І там в нього діють якраз зараз знижки п'ятдесят процентів на проживання.
Сучасні технології, щоб зберегти і відновити молодість та красу в клініці косметології Ageless Aesthetic Center.
Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, заходьте на їхній сайт.
Спектр професійних послуг дерматоскопія Роден.
А це музей історії Трускавця, також старовинна вілла. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Не будет цепочки, не будет красивых. Сто процентов.